Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Бої за СОЛЕДАР на Донеччині тривають із травня дві тисячі двадцять другого року, коли російська армія вперше обстріляла місто безпілотниками. Після захоплення росіянами у липні Сіверського Донця та Лисичанська Луганської області обстріли і бомбардування Соледара посилилися, а в останні тижні тут справжній ад, шановні мої друзі. Збройні сили України обороняють місто. Хоча кацапи вже кажуть, що СОЛЕДАР це їхній. Дулю з маком їм, а не СОЛЕДАР. Американський інститут вивчення війни вважає, що російським військам потрібен контроль над Соледаром на півночі Бахмута, а також Зайцевим на півдні цього міста, щоб позбавити Збройні сили України можливості контролювати важливу магістраль, через яку здійснюється постачання української армії на північному сході Донецької області. Окрім того, кажуть військові оглядачі в Україні на Заході, захоплення Соледара, у якому до війни жило близько тринадцять тисяч жителів, потрібне командуванню Збройних сил Російської Федерації для демонстрації всередині Росії хоча б якоїсь перемоги над українською армією. Засновник приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин вихвалявся, що місто фактично захоплене силами винятково бійцями вагнерівців. Агентство Reuters із посиланням на коментар високопосадового джерела у Білому домі писало про бізнес-інтереси самого Пригожина, який швидше за все прагне встановити контроль над соляними копальнями поблизу Бахмута. Адже СОЛЕДАР має практично невичерпні поклади кам'яної солі. Уся історія Соледара пов'язана із видобутком солі. Перші згадки про цей промисел датовані кінцем сімнадцятого століття. Навколо соляних промислів виникло село Брянцівка. Наприкінці дев'ятнадцятого століття вдалося відкрити дев'ять соляних шарів. Тоді ж почалося будівництво першої соляної шахти, що отримала назву Брянцівська копальня. Цей шар покладів солі сягав сорок метрів. У подальші роки тут з'явилося п'ять соляних шахт, а видобуток солі набув промислових масштабів. Тут працювали сотні робітників. Була побудована залізнична станція «Соль» і робітничі поселення. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році селище Брянцівка перейменували у Карло Лібкнехтівськ на честь діяча німецького робітничого руху і одного із засновників Компартії Німеччини Карла Лібкнехта. Таку назву місто мало аж до липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Під час Другої світової війни усі соляні шахти були зруйновані, але згодом їх повністю відновили і вони працюють і досі.
Саме в Соледарі розташований адміністративний центр комбінату «Артемсіль», одного із найбільших виробників солі у світі. В «Артемсолі» розповідали, що поклади солі в регіоні майже невичерпні. За триста років експлуатації родовищ запаси солі зменшилися лише на один відсоток. Об'єднання «Артемсіль» до війни забезпечувало дев'яносто шість відсотків загальноукраїнського споживання солі. Підприємство займає понад п'ятдесят квадратних кілометрів площі. В Україні та країнах колишнього ес ер ес ер нараховувалося понад п'ятдесят тисяч гуртових покупців солі, і серед цих країн значні обсяги купувала Росія. Крім того, продукцію постачали до Європи та Африки. За сотні років під Соледаром прорили майже двісті кілометрів тунелів. Їх висота подекуди сягає кількох десятків метрів. І ще після дві тисячі чотирнадцятого року від ватажків самопроголошеної Де Ен Ер лунали заяви про те, що у шахтах буцімто українська армія влаштовувала склади стрілецької зброї. Засновник російської Пе Ве Ка «Вагнер» Євген Пригожин нещодавно також про це розповідав і запевняв, що у тунелях їздять навіть танки Бе Ем Пе. Проте такі заяви виглядають як цілковита вигадка, оскільки давно відомо, що входи в тунелі вузькі, спустити техніку на глибину у сотні метрів неможливо. Як розповідали в Донецькій обласній військовій адміністрації, навіть для того, щоб спустити обладнання для видобутку солі, його розбирають на дрібні деталі, а спустивши, знову збирають. На початку дев'яностих років минулого століття у Соледарі на глибині триста метрів почав працювати лікувальний комплекс санаторію «Донбас», який пізніше перейменували у Соляну симфонію. Тут лікували бронхіальну астму та хронічні бронхіти, запалення легенів, алергію, шкірні та неврологічні захворювання. Озеро на краю Соледара досі вважають науковою загадкою. Воно має аномально теплу температуру води, причому чим більша глибина, тим вода тепліша – до сорока градусів. Діаметр озера близько ста метрів. Одна частина водойми прісна, інша солона, і настільки щільна, що виштовхує людину і не дає пірнути глибоко. Геологи вважають, що на глибині озера відбуваються хімічні процеси, які потребують досліджень, тому у ньому не рекомендують купатися. Вважають, що воно утворилося на місці кар'єрів, де до середини двадцятого століття видобували сіль. У двохтисячному році один із українських вчених висловив ідею створити у соляних шахтах, де видобуток завершився, могильник ядерних відходів. Він вважав, що інертне середовище, яким є кам'яна сіль, забезпечить збереження відходів.
Ця пропозиція мала великий резонанс у Соледарі і Бахмуті. Відбулися громадські слухання. Мешканці міста збиралися на мітинги і писали колективні листи до влади. Зрештою, обласна влада запевнила, що втілення таких пропозицій не планується. І ще я хочу вам показати, шановні мої друзі, нещодавно опубліковані супутникові знімки виявили, як сильно зруйноване місто, в якому в останні місяці війни точаться кровопролитні бої між росіянами та нашими українськими рідними захисниками та захисницями. І зараз цю секунду, напевно, бої і досі точаться. Порівняння із попередніми зображеннями свідчить, що серед зруйнованих будинків у Соледарі є школа та кілька сільськогосподарських споруд, а вирви від бомб і снарядів пошкодили поля і дороги навколо соляного міста на Донеччині. Ось дивіться, зруйновані сільгосп споруди. Тут ви бачите на цій світлині липень дві тисячі двадцять перший рік, а нижче чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Найбільше руйнувань завдано останніми тижнями, коли російські війська почали жорстоко атакувати СОЛЕДАР із метою захопити його. Протягом багатьох місяців російській армії не вдавалося встановити контроль над жодним ключовим населеним пунктом України. Військові аналітики заперечують стратегічне значення Соледара, але якщо Росії вдасться встановити повний контроль над містом, це буде символічною перемогою для Кремля. А тут дивіться розбомблені будівлі школи. Жовтень дві тисячі двадцятого і чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять третього року. У боях за СОЛЕДАР бере участь російська група найманців. Як ви знаєте, шановні мої друзі, приватна військова компанія «Вагнер». Її керівник, цей недоумок Євген Пригожин, заявляв, що його бійці встановили контроль над містом, що в боях за нього беруть участь виключно його найманці. Однак Міністерство оборони Росії наполягає, що у Соледарі воюють і підрозділи регулярної російської армії. У Міністерстві оборони України заявили, що важкі бої тривають і досі, і вагнерівцям не вдалося прорвати українську оборону. Так воно чи не так, шановні мої друзі, але ми знаємо точно, що Україна обов'язково переможе. Навіть якщо, не дай Боже, місто це здадуть, то збережуть життя наших воїнів, а ці воїни пізніше обов'язково повернуть назад ці території. Хоча я думаю, що СОЛЕДАР протримається, так само як і Бахмут. Ось так, шановні мої друзі, віримо в наші Збройні Сили України. Україна обов'язково переможе. Слава Україні! Героям слава! Слава нашим героям, захисникам, захисницям! Я дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, тому що для мене це дуже і дуже величезний стимул. Я працюю і стараюсь для вас, шановні мої друзі. Дякую всім за увагу.
Цікаві факти.